Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо говорити знову про елітний розпродаж. Сьогодні в нас фінальний день, день номер п'ять, і з'явилися доволі неочікувані, як для мене, пропозиції. Зараз ми про це більш детально поговоримо, і одну з цих пропозицій, ви вже здогадуєтесь, за яку піде мова, за ту, яка за срібло, ми детально розберемо. Поверхнево, звісно, не будемо дуже все так, знаєте, розбирати по крупинкам, тому що ця машина відома вже багатьом, і плюс до того я один бій зіграю на відео. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, з самого початку переходимо традиційно в магазин. І в нас от таке висвічується, я вже не дивуюся нічому, тому що вчора були технічні проблеми у Wargaming. Вони доволі часто, і я так думаю, можливо, це підштовхнуло, що вони змінили свою думку і дали один доволі непоганий лот. Чому я кажу доволі непоганий лот? Тому що це все ж таки прям машина восьмого рівня. Дивимося з самого початку. Єси три з механізмом заряджання. Непогана машина, я його взяв за голду, тут він по знижці за дев'ять тисяч сто п'ятдесят. В принципі, можу рекомендувати, якщо у вас немає Сапсана, друзі. Якщо є Сапсан, то немає дуже великого сенсу брати цю машину. Лорейн сорок тонн, вісім тисяч сто сімдесят п'ять. Не рекомендую, друзі, ця лорка є у нас за бони. Тобто, так собі пропозиція. три ді стиль Сайгак, він у нас для ес те два. Тут уже дивіться, кому подобається, знижка непогана, дві з половиною традиційна для десятого рівня, можна сказати, для важкого танку. Далі, що у нас є? сімдесят п'ять тисяч одиниць вільного досвіду, мінус десять відсотків по типу як знижка, але по факту це приблизно по курсу тридцять три, друзі, тридцять три до одного. Невигідна пропозиція, дуже часто в нас є сорок до одного. Плюс у нас інколи навіть персональні пропозиції проскакують. Не знаю, чи в кого були, якщо були, пишіть. Обмін вільного досвіду разовий один до п'ятдесяти, те, що тестували. У когось було таке, в мене один до сорока приходило, а один до п'ятдесяти не приходило. Я не знаю, чи є це на основі, чи немає. Плюс до того, друзі, одна пропозиція за срібло реально з преміум технікою. Я був приємно здивований, розумію, що це всього-навсього ве зе сто одинадцять, та машина, яка у нас по типу є і в боновому магазині, маю на увазі Альпійського тигра. Але це інша машина, це проста машина, вона оцінюється в золоті аж в одинадцять тисяч золота. Тобто, якщо ви його візьмете і він вам не потрібний, ви можете його використати в трейд-іні, і у вас буде п'ять тисяч п'ятсот золота, якщо він вам не потрібний. Я для колекції цю везеху, звісно, забираю із задоволенням. Хороша пропозиція, реально розробники молодці, хоч останній лот зробили для всіх гравців.
Е, машина, я ж кажу, буде багато хто скептично ставитися, дали з лопати там чи ще щось. Так, можливо, і з лопати, але, друзі, це прем-машина восьмого рівня, пільгова, яка буде у нас воювати з восьмими і з дев'ятими рівнями. Не забувайте, це вже щось значить. десять мільйонів – це приблизно те, що ми раніше вивалювали на чорному ринку за прем-машину восьмого рівня. Я, наприклад, на Шварпанзера на ото п'ятдесят восьмого ставив приблизно дев'ять чи десять мільйонів. І ставка проходила, звісно, там і сім і вісім, по-моєму, проходила, але суть не в тому, срібло нафармиться, друзі, а прем-машина залишиться в гаражі або піде на трейд-ін. Це ес п'ятдесят два сі, це вчора ввечері я вже зайшов, почав працювати елітний розпродаж. От це ес п'ятдесят два сі в мене випав, у мене це взагалі машина є, вона випала повторно, ну я б її не знаю, чи і взяв би. Що в мене ще новеньке з'явилося? <laughs> дев'яносто діб преміум аккаунту, при тому, що в мене чотириста вісімдесят шість. Яка заманчива пропозиція, друзі, із знижкою п'ять тисяч сто сімдесят п'ять коштує. Ну, нічого цікавого, друзі, але я задоволений тим, що вже є. Давайте знайдемо цю машину. Значить, китайська техніка. Обираємо так, я думаю, я її побачу. Ага. Ну, тут, звісно, екіпаж поганий. Зараз давайте поставлю спорядження. Де оцей стиль, що ми вчора купляли? Точніше, це було позавчора, бо вчора взагалі були... О, оцей. Аеромене називається. Давайте застосувати. От я в ньому буду. Обладнання ставимо. Що я можу порекомендувати на цю машину, друзі? Е, можна традиційно, наприклад, поліпшене загартування, стабілізатор і гарматний досилач. Або замість загартування можна турбонагнітач поставити для того, щоб апнути, е, виходить, динаміку, або комплекс підвищення рухливості Т три. Я буду от в стандартній комплектації, тому що тут по стабілізації у нас нуль двадцять в русі, нуль двадцять при повороті шасі і нуль дванадцять при повороті самого корпусу, друзі. Тобто не сама жахлива стабілізація, це не нуль двадцять три, не нуль двадцять чотири, але все ж таки поганенька стабілізація. Нічого тут такого, знаєте, екстраординарного ми не побачимо. Традиційно маленька аптечка, ремкомплект і е, поліпшений раціон до пайок. Це все зрозуміло. У мене, по-моєму, тут нічого такого немає. Зараз давайте подивимося. Закінчуються ці всі ходові, закінчуються е, настанови, друзі. <clears throat> Так. Тепер по екіпажу. Е, по екіпажу, по екіпажу, цей екіпаж взагалі треба е, висадити, демобілізувати, демобілізувати. Тут він просто нульовий іде, він мені не потрібний. У мене є китайський екіпаж, так само, як і у вас, я думаю. Е, зараз подивимося, Б З сімдесят п'ять, давайте з БЗ візьмемо.
Тут командир хороший, ці трішечки гірше, але нічого страшного. Так, це все є. Ну, в принципі, можна вирушати до бою, друзі, можна вирушати до бою, резерви не буду активувати, тому що це е, тестовий, так скажемо, бій на цій машині. А, до речі, до речі, молодець. Забув би зараз і поїхав би без е, нормальних снарядів. Е, давайте тут буде двадцять двадцять і цих п'ять. От, наприклад, п'ятдесят на п'ятдесят хай буде. До речі, якщо по снарядах подивитися, то тут дивіться, у нас бронебійні, кумулятивні, осколково-фугасні, середня шкода за постріл триста дев'яносто одиниць, хороший стандарт. Середнє пробування броні сто дев'яносто шість, друзі, при тому, що воно втрачається на п'ятисот метрах до ста сімдесяти одного міліметра. Швидкість польоту не дуже комфортна, вісімсот метрів на секунду, низькувата, але це важкий танк, в основному будете на близьких дистанціях і середніх вести вогонь. Це не критично, звісно. Кумулятивний снаряд хороший по пробиттю, двісті п'ятдесят на всіх дистанціях, сімсот двадцять метрів на секунду швидкість польоту. Тут ще менше, друзі, але я ж кажу, для важкого танку такого типу пільгового це більш-менш нормально. Ми цим всім розплачуємося, що нас не буде кидати до десятих рівнів, звісно, якщо ви не будете грати взводом з танком, який не пільговий, так скажемо. І осколково-фугасні шістдесят один пробивають, п'ятсот тридцять підвищена шкода, вісімсот летять так само, як бронебійки. Що ми маємо по вогневій потужності? Давайте подивимося. Час зведення два сорок чотири, плюс-мінус стандартний, як для важких танків, для таких показник, розкид поганенький нуль тридцять вісім з допайком. Середня шкода на хвилину, по-моєму, тисяча дев'ятсот п'ятдесят в стоці, от з допайком і з гарматним досилачем простим дві тисячі триста сімнадцять. Ми маємо кути некомфортні, точніше задирається добре, опускається поганувато. Швидкість горизонтального пересування прицілу двадцять дев'ять вісімдесят чотири повільно, це ми бачимо. Заряджання гармати довгувате, це все зрозуміло. десять секунд, десять і одна секунди. Це ми коротко по вогневій потужності. По живучості, що ми маємо? Давайте глянемо на схему бронювання просто перед тим, як виходити до бою для нагадування і собі, і вам. ен ел де от сто вісімдесят два міліметри, ве ел де по двісті десять приблизно міліметрів. Тут у нас триста аж міліметрів, дивіться, оцею, е, дільниця така от, трикутник, можна сказати. двісті двадцять два. Ну, буду дуже часто пробувати, можливі рикошети, особливо якщо отак влучать, наприклад, або не пробиття навіть двісті сорок. Якщо сюди, то тут, бачите, вже приведена броня менша, це все зрозуміло. Так само і по башті. Башта сама міцна, ось двісті дев'яносто сім, чотириста шістдесят, навіть п'ятсот вісімдесят, чотириста двадцять, п'ятсот тридцять, але є лючки. сто шістдесят міліметрів один і сто сімдесят міліметрів сто п'ятдесят, там, ну, в залежності від ракурсу, так скажемо, ну тут приведена більше, сто сімдесят міліметрів. Тобто Машинка така може відбивати частину, але в основному будуть вас пробивати, тому що всі знають, куди вона пробивається. По характеристиках ось бронювання сто двадцять, сто двадцять, шістдесят бронювання корпуса, двісті тридцять, сто двадцять, шістдесят бронювання самої башти. Виходимо з цих характеристик, дивимося на рухливість. Е, значить, п'ятдесят вперед, п'ятнадцять назад, вперед прекрасно, назад більш-менш, а от питома потужність так собі, тринадцять і три це небагато. Це невеличкий такий мінус. Скритості немає, це важкий танк, і огляд чотириста дев'ятнадцять це також не критично, тому що ми важкий танк. Тепер переходимо до бою. Вчора, до речі, на об'єкті сім п'ять два грав. Е, взяв майстра чергового, не знаю вже третій чи який на цій машині. Е, більше шести тисяч дамагу настріляв, уже й сам не пам'ятаю, по-моєму, шість двісті чи шість триста. Доволі такий непоганий бій, у наступних новинних роликах, думаю, продемонструю. А, плюс до того хочу ще пообкатувати Калібана, друзі. Калібана, тому що це не така погана машина, як здається. У мене були на ньому доволі хороші настрільні бої і по чотири тисячі. Я думаю, я вам покажу, продемонструю у новинних роликах. Е, огляду не буду робити там повноцінного, а просто у новинних роликах. Значить, кинуло нас до, е, зна-, е, до восьмих рівнів. Перемикаємося спочатку на голду, а там уже будемо дивитися, в залежності від того, проти кого ми будемо грати, так скажемо. Їдемо, ось Безеха катається, сто сімдесят шоста, яку всі очікують, але вона ніде не може ніяк з'явитися. Я думав, може тут буде, хоча в мене сумніви дуже великі були на рахунок, е, оцього елітного розпродажу, але все ж таки, бачите, її тут немає. І в коробочках, походу, її також не буде, тому що вже злитий весь, е, список, ем, що в нас там буде по високорівневій техніці і низькорівневій техніці. Їдемо от сюди направо. До речі, оці зміни, які відбулися на цій мапі, вони доволі непогані. Оцей тунель зробили, от отут можна відтанковувати. Звісно, в мене не та машина, яка буде там від рельєфу, грубо кажучи, грати. Але все ж таки непогано так, дивіться, ну, бачите, я не можу опустити гармату просто-напросто. От така сама везеха тут. А, до речі, це зараз всі на них катаються. Зараз всі на них катаються і цей. Ага, хай їде, хай їде, давай, давай, давай. Є, танконув. Танконув, кажуть. Пощастило. Критична шкода, клас. Було круто дуже, коли критична була шкода. Тут взводом грають, от. Взводом грають, чувачки. Ну, звісно, оце, що гармата не опускається, це, звісно, напрягає, капець як напрягає. Я не можу взагалі нічого зробити. Ти ж не вилізеш, знаєте, те розберуть, грубо кажучи. Давно я на такій техніці не грав, яка не може опустити гармату.
Бачите, я не можу опустити навіть лючок вистрелити. Це капець просто. Не влучив ренегату. В ренегата там такий лючок, що в нього не влучити, це капець. Ну, це треба їхати отут, де у нас ай ем ікс шістдесят п'ять Т стоїть. Тому що, ну, другого варіанту тут особо немає, там уже й притирається, дивіться, з всіх боків. Танконув. Танконув. Не пробиваю, хоч ти що роби, га? Ні, ну сімсот другий чи сімсот третій варіант два там доволі непоганий він такий. Машина доволі непогана. Угу-гу-гу-гу. Безеху нашу роздупляють потроху. Ну, все. В цьому бою пограли, друзі, пограли по повній програмі. Все, забрали. Давайте ще один бій зіграю. Перший бій поразка. Дивимося командний результат. Тут всі, в принципі, поганенько зіграли. Ну, я навіть тисячі не настріляв. Нічого страшного, поїхали. Поїхали в наступний бій. Подивимося зараз. Думаю, зіграю набагато краще, тому що тут навіть дві тисячі не настріляв. Це дуже мало, друзі. Це дуже мало, на везехі можна настрілювати на цій більше. Дивимося, що у нас знову восьмі рівні, максимально до дев'ятих можемо потрапляти, так що нормально. Ну, в основному будемо із восьмими рівнями на ній грати, на цій везехі сто одинадцятій. Зараз е, відлік пройде. От так виглядає цей стиль, не знаю, вже хтось поставив його чи не поставив. Ну, більш-менш, не знаю. У нас їх багато, в принципі, різних. Ви купили, до речі, оцей стиль чи не купляли за чотириста тисяч срібла? Їдемо. Їдемо далі. Так, що у нас? Давайте спочатку буде на ББшках, тому що з цими кумулятивами дуже часто не пробував туди, куди повинен був пробувати, у бортіну багатьом. Давайте поки будемо на ББшках, а там уже будемо комбінувати, дивитися, якщо броньована якась ціль. Тут, в принципі, картону дуже багато грає. Я от дивлюсь по списку, то нормально повинно бути. Повинно нормально бути. Їдемо сюди. Стандартно. Там постараємося понакидувати.
Так, їхній Бураск уже схопив. Ну вони поїхали понизу, бачите, там де льодник, чи як він називається. А я сюди їду. Зараз займемо висоту оцю. Можливо, хтось буде вломлюватися, можна буде плюшку дати. Так. Дивіться, хто лорка. На плюху чотириста дев'ятнадцять. Приємно. Приємно. Плюшка, звісно, приємна. Дивимося далі. Можливо, тут хтось вийде. Так, наші їдуть, значить і нам потрібно. І нам потрібно піддавлювати з цього боку, тому що вони рашнули правильно. Вони там раш роблять по льоднику. Будемо з цього боку заїжджати, щоб нас не розстрілювали зверху. Так. Ну, по цьому влучити важко з такої гармати. Так. А ну давай. Оп. триста шістдесят. Стій, стій, ну куди ти поїхав? Так добре стояв. триста дев'яносто два є. Класний супротивник. Ну, нас продавлюють, знову нас продавлюють. Через льодник. Ну, там нас прямо, ну, рознесли нашу команду в минулому бою, я маю на увазі. А тут просто продавлюють, я дивлюся по тій стороні. Так. Вийдеш? Не хоче. Ух ти йо, яку плюхенцію видав. Борщ кумулятивом. І там наверху от стоять. І тут не висунешся, тому що реально борщ є. Там уже борщ затаївся. Це якби його висвітили, щоб можна було тоді йому плюшку дати, то це вже інша справа. О-о-о-о-о. Зараза така від'їхав. Від'їхав. Так, потрібно буде на базу, я так думаю, вертатися, тому що тут буде стоялово, а базу потрібно захищати. Так, від'їжджаємо. Це не найкращий. Бачите, борщ розносить просто з тих кущів. Якщо туди їхати, його ще й прикривають зверху. Знову буде поразка. Я вже це бачу, тому що, ну, наших продавлюють по повній програмі. Так собі бої, але нічого.
Але нічого. Хоч накидать потрібно. Дамашки трошки накидать. Ага, Туртл. Розстріляли його вже. Там Т сто три на містку стоїть. ВЗ сто одинадцять їхній поїхав. Ну, звісно, тут перекос уже, дивіться. Наскільки. Великий перекос. Так, ЄС три їде. Давайте на голду перезаряджаємося. Так. Прожетто. Ага, дивіться, нашого Є Б Р сімдесят п'ятого рознесли там. Я поки доповзу. Ніби й не дуже повільно, але все ж таки в таких ситуаціях. Ого, у мене гармата не опускається. Ну, оце величезний мінус, друзі. Коли мінус п'ять опускання по гарматі, це, звісно, жесть. Це, звісно, жесть. Не пробив. Там воно таке жовтувате було. Ну, міг пробити, міг не пробити, коротше кажучи. Ну, може, ще й затащим. Треба старатися, подивимося. Безехаться. Бачите? Голдой не пробив. Є з підпалом. Непогано. Перезаряджаємося. Є. В борт. Ну, це підставив уже супротивник. Борт підставив. А тут усі картонні. В принципі, можна на ББшки перемикатися. Давайте я перемикаюся, вони летять комфортніше. А там у нас, дивіться, і борщ там, і Бураск, і Везеха. Всі прямо. Всі прямо там. По ХП йдемо порівно приблизно. Я так думаю, що там борщ прикриває. Є.
На триста сорок один. Ага. Чорт. Зараз ще й заберуть. Не влучив у броню в борт, друзі. Одне відео. Як я міг не влучити в броню? Ви бачили? От, ну як це? Угу. Угу. На. три двісті. три двісті. Красава мощь, пише, чуєш? Так, лорка залишилася і лунтик у нас тепер їхній. Ага, лунтик туди поїхав, зараз лора його забере. Ну, я так розумію, що повинна його забрати. Є, забрала. Ми затащили, друзі, ми затащили. Є. А зараз, може, і медальку ще візьмемо. Доволі непоганий другий бій. три двісті п'ятдесят дев'ять, дві тисячі чотириста сорок натанкував. Звісно, перший був дуже слабкий бій. Там буквально мене забрали, в другому, бачите, ну, вдалося затащити. Ще й узяв перший знак класості. Не майстра, звісно, на майстра треба більше зробити для цієї машини, але тим не менш доволі непогано. От така у нас, друзі, машиночка є, так що дивіться, я б на вашому місці забрав як мінімум для трейд-іну або для а, таких покатушок. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих пропозицій, на рахунок е, самої ве зе сто одинадцять. Я її колись давно хотів для колекції. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись на канал. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.